Юрію, стосовно підтримки наших партнерів і стосовно того, що Європа нарешті прокинулася, видання lemonde написало про те, що в Європі поновилися дискусії щодо відправки військ або бійців приватних військових компаній в Україні. Заголовок такий звучить: «Дебати засекречені». Наскільки це реально? І наскільки це буде гарантією безпеки, тією гарантією безпеки, яка дійсно нас захистить від можливих повторних вторгнень Путіна?
Я набрав повітря в легені, тому що в мене є своя думка, але її треба буде сказати м'яко. Ем, один із основних переломних моментів на фронті на користь противника був критичний голод в боєприпасах. Пам'ятаєте, так, в двадцять третьому році? Саме тому противник мав можливість вийти на необхідні рубежі для того, щоб потім розвивати подальшу ударну штурмову дію. Це дало йому можливості і спроможності. Точно так само питання потім було вирішено, озброєння об'єктивно боєприпасів стало більше, але точно так само стосується і живої сили наших партнерів. Крок номер один, який мав бути зроблений ще рік тому, мінімум, це введення інструкторів на територію України, які не приймали б участь безпосередньо в прямих бойових діях, але це іноземний контингент, який був би залучений для підготовки нашого особового складу. Чому це важливо? Тому що підготовка, яка відбувається за межами України, в них на територіях, вона не повною мірою відповідає поточним реаліям. Вони вчать загальній базі, але дуже важлива комунікація з тими, хто вчора вийшов з позиції, хто пілотує безпілотні системи, хто вміє штурмувати, хто облаштовує позиції, хто розуміє, як це працює в поточних реаліях війни, яка відрізняється від цих війн, які були до того на європейському континенті. Відповідно, це мав бути крок номер один. Друге, рік тому обговорювалось питання до другої річниці, якщо мені не зраджує пам'ять, що стосується можливості введення військ. Там Франція казала про те, що поставити війська на тих територіях, на яких нема активних бойових дій, вздовж лінії державного кордону, для того, щоб ми мали можливість вивільнити свій особовий склад і підперти ті напрямки, які для нас найбільш складні. Ну, по суті, Росія це зробила за рахунок солдат з Північної Кореї. Вони, можливо, не додумались. Я зараз отрую. Вони не дурні. Вони не дурні. Я отрую. Але Росія це зробила за рахунок солдат з Північної Кореї, по суті, вже сьогодні. А наші партнери до сих пір ще думають. Для Путіна це основна вимога. Дивіться, для Путіна це основна вимога. Ніяких військ.
Ніяких військ. Тому питання в тому, що в рамках нарощування загальної безпеки колективної європейської, вони вимушені, за моїм переконанням, прийняти рішення. Перший крок – інструктори, другий крок – це певна частина контингенту, які будуть присутні в тих районах, де зараз немає активних бойових дій, але які потребують посилення. Чи відбудеться це? Чи європейські партнери наберуться для себе сміливості реалізувати цю задачу, розуміючи, що це один шлях? Покаже лише час. Але оскільки ці розмови є, це вже є дуже і дуже добре. Що стосується призупинення бойових дій, це теж обговорювалося зараз в суспільному просторі, що буцімто вояки з інших країн, наших партнерів, мають стати на лінії бойового розмежування, таким чином забезпечити безпековий фактор. Я вважаю, що це історія, яка абсолютно на поточний момент не є можливою при поточному тиску на Російську Федерацію. Чому? Тому що для Путіна є принципово важливо все, що пов'язано з безпековим фактором. Йому принципово важливо, щоб не було тут іноземного контингенту інших країн. Принципово важливо обмежити можливості поставки додаткового озброєння техніки, можливості поставити фінансування і заблокувати будь-які наші державні програми по озброєнню. Тобто, по суті, для Путіна потрібен ковток свіжого повітря в часових рамках для того, щоб наростити потім свої спроможності. А у випадку, якщо не буде заведений контингент інших держав, йому вдасться це зробити. Тому ситуація, розумієте, так? Нічого не вказує на сьогоднішній день на те, якщо іншими словами казати, це на мою суб'єктивну думку, що війна могла б завершитись в наступному році.
І поки
Те, що такі намагання є з користю для України, з точки зору збереження української державності, українських людей, так, але не, немає поки що на шахівниці світової мапи по позиціях, як би це можна було реалізувати.